Державні символи. Для вирізнення свого роду, відокремлення своїх земель люди здавна використовували знаки-символи. Ці символи збереглися до нашого часу. Тому герб, прапор і гімн, які є державними символами України, це своєрідні ключі, які відкривають сторінки історії життя українців, розповідають про те, як створювалася наша держава. Гімн – це урочистий музичний твір, величальна пісня, в якій оспівується рідна батьківщина. Авторами гімну «Ще не вмерла Україна» є Михайло Вербицький та Павло Чубинський. Синьо-жовтий прапор – це символ української держави, її незалежності. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем. Золотий тризуб на блакитному полі – це державний герб України. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Їх вишивають на сорочках, рушниках. Народні символи – це наші святині, це наші обереги. Обов'язок кожного українця – знати, примножувати, не забувати і передавати нащадкам традиції, звичаї свого народу. Вінок. Особливим оберегом в Україні завжди був і є вінок. Це не просто краса, а знахар душі, символ життєдайної сили землі. Бо в ньому є чарівна сила, що біль знімає, силу береже. Плетіння віночка – то є своєрідна наука. Потрібно знати, з яких квітів і коли плести, яке зілля з яким вплітати поруч. Кожна мати дуже ретельно підходила до плетіння віночка для своєї доньки. Всього в віночку 12 квіток, і кожна з них є оберегом. До віночка вплітають квіти яблуні, калини, безсмертник, деревій, соняшник, чорнобривці, барвінок, любисток, волошка, ромашка, червоний мак, хміль.
Вишиванка – національна святиня, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. За формою це біла вишита сорочка, виготовлена з лляного чи конопляного полотна домашньою роботою. Вишиванка – це й оберіг людини від лихого ока та злих духів. Рушник – це теж символ України, відбиття культурної пам'яті народу. В її узорах зберігаються прадавні магічні знаки, образи дерева життя. Рушник є неодмінним атрибутом народного побуту, весільної обрядності. Вони застосовуються як традиційна окраса житла. Хатніми символами є піч. Це символ материнського первопочатку, непорушності сім'ї, рідної хати. В Україні існував справжній культ печі. І не тільки тому, що в ній варили їжу, пекли хліб, сушили збіжжя, на ній спали, лікували простуди тощо. Піч була глибоким символом рідного вогнища, неперервності роду. Піч наче мати рідна. Піч у хаті те саме, що вівтар у церкві. Рідна матір може підмітати лише піч, казали в давнину. Колиска – перша земна домівка людини, наповнена магічними властивостями і наділена охоронними силами, аби захистити життя та здоров'я малюка, який має продовжити цей рід, в якому прийшов у світ. А тому колиска – це й символ безсмертя роду, в якому не буде переводу. Скриня – символ заможності, збереження сімейних і родинних традицій, поваги до праці й духу предків. Як правило, в скрині зберігають придане дівчині, здебільшого виготовлене нею самою. Це вишиті сорочки, блузки, рушники й наволочки, сувої домотканого полотна та інше. Вміст скрині підтверджував талант і працьовитість нареченої, бо так і говорилося: яка скриня, така й господиня. Символіка іграшки. Сопілка символізує мелодичну душу українського народу. Свищик – оберіг, шумові ефекти якого за повір'ям відганяють злих духів.
Півень – іграшка українських гончарів, птах, пов'язаний з сонцем. Він не тільки сповіщає про початок дня, але й є провідником сонця в річному та добовому циклах. Він охороняє від небезпеки, розганяє своїм криком нечисті сили, відлякує біду, вітає схід сонця, обертає до втечі сили зла та тьми, пильмує небезпеку. Лялька-мотанка. Українська народна лялька, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Здавен у кожній родині вона була символом мудрості, берегиною роду, символом матері-прародительниці та зв'язку між поколіннями. Одна з найдревніших іграшок і сакральних священних істот нашого народу. Потужна солярна енергетика, що закладена в лялькову душу, принесе благополуччя своєму господарю. Рослинні символи. Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися. Її багатства – це безкраї лани пшениці, вишневі сади, квітучі поля льону, калинові гаї. Кожен народ має свої святині, свої символи, опоетизовані образи дерев, квітів, птахів, тварин. Є вони й в нашого українського народу. Калина, верба, дуб, волошки, маки, ромашки, мальви, соняшник, чорнобривці, м'ята, любисток. Вони віддавна уособлюють красу України, духовну міць її народу, засвідчують любов до рідної землі. Калина – це символ вогню, сонця, неперервності життя, роду українців, України, дівочої чистоти й краси, вічної любові, кохання, вірності, гармонії життя та природи, материнства, плодючості, символ нескореності та стійкості, українського козацтва, незрадливої світлої пам'яті, єдності нації, потягу до своїх традицій, звичаїв. Без верби й калини нема України, каже народна мудрість. Верба – це жіночий символ, уособлення таємничої сили жінки, плодючості й материнства. Де верба, там і вода, каже прислів'я. Люди за допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела і криниці копали під вербою. Дуб – символ сили, чоловічої могутності. Шанували дуб як родюче дерево, на ньому багато жолудів. На Україні існує звичай садити дубок, коли народиться дитина.
Увагу людей завжди привертала яскрава краса маків. У народі співають: нема цвіту кращого від маківочки, нема роду милішого від матіночки. Ця гарна квітка стала символом дівочої вроди. Червоний колір квітки символізував щирі й чисті почуття. Волошки або васильки – символ ніжної і тонкої душевної краси, скромності і привітності. Назва квітки, каже легенда, походить від імені хлопчика Василька, якого русалки на зелені свята заманили в поле і залоскотали. І він перетворився у квіточку, названу його іменем. Споконвіку шанують в Україні квіти. Вони милують око, ніжно хвилюють душу, міцно прив'язують наші серця до рідної домівки. Наші предки обожнювали квіти. Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони на вишитих рушниках, скатертинах, ними розмальовують печі, стіни оселі, але ще квіти є на нашому національному одязі. Вони символізують доброту, щирість душі, квіти на рукавах сорочки оберігають від хвороби та злого ока. Соняшник – це символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Крім того, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертається за сонцем в свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звертає до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдине, незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. Символи птахи. Лелека – символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ, а тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна, за розорення його гнізда кара вогнем. А ще лелека приносить до оселі немовлят. І щасливе те село, яке має хоча б одне лелече гніздо, його обходитимуть стороною чорні хмари та злі буреломи. Святий обов'язок лелеки – знищувати різних гадів, себто гадюк та жаб. Соловейко – свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Провісник богині весни. Його спів завжди сприймається як щасливий Божий знак, а відсутність співу солов'я свідчить про передчуття біди.
Зозуля – віща птиця, присвячена богині весні Живі, символ людської долі. Вважалося, що сам Бог чи богиня в образі зозулі літає лісами і віщує роки. Зозулю запитували, скільки літ житиме та чи інша людина, скільки матиме дітей тощо. Про це говорить українська приказка: «Зозулечка кувала, літечка казала».